Усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 9 жовтня, і у нас починається магічний кубик з Оленою Бугановою. Ця гра буде проходити тиждень. Кожного дня нам Оленочка кидатиме кубичка, буде випадати якась циферка, і не одна, а дві. Ми маємо вибір, що нам пов'язати. Пов'язати хочеться дуже багато, але у нас є такий цікавий проєкт у жовтні, який вже повторюється четвертий рік, і називається він «Зв'яжи шапку 5 за 5», тому усі мої процеси будуть пов'язані з цим проєктом. І що ж я беру до кубика? Нам треба 6 проєктів, процесиків узяти. І я беру перше, це у мене буде шапка, свінг, яку я почала на тижні стартів. Усе я почала на тижні стартів. Ось така шапка буде з такими листочками. Рахуємо 1, 2, 3, 4. <laughs> І відкладаємо. Це буде мій перший процес у кубику. Другий процес – це хустка з ангори. Хустку з ангори я так гарненько пров'язала. Ось стільки у мене на даному етапі ось такий хвіст. Причеплю. Ой, як гарно. Зараз я причеплю ось тут маркерочок. І це буде номер 2. І це буде номер 2. Під номером 3 у нас будуть шкарпетки. Шкарпеточки я буду в'язати з ось такої пряжі. Це у нас Superlana Classic. Ось така. Я пров'язала трішки однієї шкарпеточки.
10 сантиметрів. Чіпляємо маркер. І це процес номер 3. Четвертий процес – це у мене білий берет, який у мене має назву Снігова королева. Ось такий берет, білий-білий, білий-білий. Тут у мене меринос 100%. І ще я йому додала махерчику. Це в мене буде такий зимовий берет. Ну, що тут у мене пров'язано? 1, 2, 3 рядочки. І ось я почала четвертий рядочок. Що цепляємо? Чіпляємо йому теж маркера. Ось туточки. І берет у нас під номером 4. П'ятий номер у нас рукавички. Рукавички у нас приймають участь у кольоровому році. Ось вони будуть мати три кольори: зелений, чорний і такий рожевий. З рожевого у мене будуть ось такі бубушки. Десь вони порозтірялися в мене. Ось такі. Це буде калина, або малина, або калина. Ну, щось буде, це буде вишивка. Ось тільки я пров'язала. Зараз я вам скажу, скільки я пров'язала. Де у мене тут? Ось. Пров'язала я 11 сантиметрів і трошечки іншої. Тож, це у нас буде процес номер 5. Шостий процес у нас шапка подрузі. Шапка подрузі – це саме цікаве. Так, в'язати я цю шапку буду з ось такої гарненької пряжі, сковської такої. Це Газал Супер Кід Мохер з дуже гарним складом.
Тут 31% Superwash Merino Fine і 47% Супер Кідмахеру і 22% поліаміду. Чудовий склад у махерчику. Волохастеньке таке, волохастеньке. І оця товстенька ниточка. Так, махер 25 грам, 237 метрів. А ланоса альпакана у нас має, що має 35 меріна, 25 альпаки і 40 акрилу. Теж чудова пряжа, 130 метрів на 100 грамів. Будемо в'язати шапульку для подруги. Так, ось я почала. Буде ось така коса. Вона буде йти у поперек, ось так. Ось так. Потім я її зішью і почну в'язати вверх і резиночку вниз. Ось така у мене коса. Коса у мене розміром 12 сантиметрів. Ну що, дівчатка, починаємо. Олена кинула нам вже кубочки на понеділок, але я ще, чесно, не бачила. Зараз відкрию інтернет, якщо він є, і подивлюся, що нам кинула Оленочка.
Вітаю кубики на понеділок, на 9 жовтня. Номер 3 і номер 2. Бажаю всім успіху.
Ну що, Оленочка кинула нам кубики 2 і 3. 2 у мене це хустка і 3 шкарпетки. Ну, мабуть, я пов'яжу трошки хустку свою. Ось таку. З ангори. Тож починаємо наш магічний кубик.
Вітаю кубики на вівторок, на 10 жовтня. І це в нас номер 6 і номер 5. Бажаю всім успіху.
І так, маємо вівторок сьогодні, 10 жовтня. <clears throat> Ще живі мої трояндочки. Ось вони будуть на цьому тижні прикрашати мій стіл. І на сьогодні Оленочка нам кинула кубички. Кинула кубички 5 і 6.
5 і 6. 5 це в мене рукавички, а 6 шапка подрузі. Ну що, буду, мабуть, в'язати шапку подрузі з ось такої гарнюні, дуже хочеться подивитися, що в мене вийде. Я з товстої пряжі дуже рідко в'яжу. Не люблю я, чесно сказати, товсту пряжу. Ось така вона гарна, блищить і пухнастенька така, чудова пряжа, така склизька. Так, ставимо маркерочка нашого, де у нас тут початок. Ось тут причеплюємо маркерочок і починаємо працювати. В'яжемо шапульку у вівторок.
А у нас сьогодні перший мороз. Сонечко сходить. І перший мороз. Ось така краса у сніжку. Така краса у сніжку.
Вітаю, мої любі! Ой, дівчатка, щось мене вчора приморозило, і я забула зняти кубик середи. На середу нам випав 4,5, і я в'язала свій берет, спокійно так в'яжу, думаю, що в мене усе знято. Ну, це ж так в огороді працювати. Ось тут у мене був маркерочок, стільки я вив'язала. У мене закінчилася ниточка <laughs> біла, треба ще наматувати з бобинки. Ну, ось тільки я зв'язала. Гарненько я попрацювала. Ось такий він виходить. Малюночок тут такий простенький, одні вієрочки. Так, де у нас ниточка? Ось у нас закінчилася ниточка. Ставимо тут маркерочок, ставимо тут маркерочок. І сьогодні, і відкладуємо. І сьогодні у нас четверг.
12 і на 12 жовтня у нас випали кубики 6 і 3. Я вибираю кубичок номер 3, і це мої шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки я буду в'язати. В'яжу я спицями трієчкою. Тут у мене стоїть маркерочок. Ось такі вони гарненьких кольорів таких. Це пряжа Alize. Ось така. Пішла я працювати, покажу, що у мене сьогодні вийде увечері. <laughs> Якщо не забуду, щось я зовсім. Ну, я так розумію, що знімати увечері то не мої. Дівчатка, дивіться, які у мене останні трояндочки. Такі гарненькі, у нас вже були морози. Щас трошки потеплішало, але все померзло. А трояндочки в мене стоять. У нас сьогодні п'ятниця, 13, отака гарна дата. І зараз ми щось пов'яжемо. На сьогодні у нас випали номери 1 і 2. І я буду в'язати номер 1, це моя шапулька у техніці свінг. Мені дуже хочеться щось цікавеньке пов'язати. Так, що у нас зі вчорашніми шкарпетками? Ось стілечки я пров'язала, я так гарненько між роботою. Ось такі шкарпеточки. Ось стільки я пров'язала. В'яжу із Alize Суперлана. Ось така бабінка, гарненька. П'яточку я укріпила ось таким бавовною. Дуже цупка така, гарненька, гарненька. І так, сьогодні ми в'яжемо наш свінг. Техніка свінг – це в'язання укороченими рядами. Складного там нічого немає, просто треба бути дуже уважними. Ось стільки у мене пров'язано 4 листочки, 1, 2, 3, 4. І звідсіля ми і підемо. В'яжемо ми упоперек ось так. Тут не дов'язуємо, і у нас повільно скорочуються ряди на макушці. Ось така шапулька.
У мене буде. В'яжу я її, куди впав. В'яжу її із Alize Lana Gold 240 метрів на 100 грамів. Це напівшерсть для шапульки саме те. Ну що, не буду казати, що ввечері покажу, вже покажу усе у неділю у звітному відео. Пішли працювати, в'язати ось таку гарненьку шапульку. Ось така. Ну, ось і закінчився наш магічний кубик жовтня. На цьому тижні я просунула потрошку усі свої процеси, крім рукавичок. Ну, я не в'язала рукавички на цьому тижні, тому що це для мене робота 3-4 годин, тому нехай вони полежать. Я їх швиденько потім зроблю, тому що вони теж йдуть у проєкт «Зв'яжи шапку 5 за 5». І у понеділок я в'язала свою хустинку із Alize Angora Gold. Ось така хустинка в мене виходить. Я вже зв'язала більше половини. Її розмір до середини 98 сантиметрів. Ой, я не зміряла, скільки ж вона завширшки вийшла. А завширшки, дівчатка, вона 33 сантиметри. Ось така хусточка на шию буде. 33 на 2 метри. І це був мій перший процес, який я в'язала в кубику. А другого дня у вівторок я в'язала шапку. Зв'язала я небагато, ось стілечки від маркерочка, ось такою косою.
Ось така вона подвійна. Тут робляться два рази перехрещення. Дуже красива коса. Це буде шапка. В'яжу я її із ланоса альпакани і махерчик Суперкид Махер Газал. Ось такий. Ось, не хоче він. Ось такий газал. Красиве поєднання, мені подобається. Ну, замовниця що захотіла, то що замовник захотів, те і в'яжемо. У нас на дворі сьогодні 22 градуса на 15 жовтня, а у хаті 17. У середу я в'язала свій берет. Усі мої речі будуть приймати участь у проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» у Оксаночки Левчук. Ось тільки у мене було пров'язано 3 рапорти, і я зв'язала ще раз, 2, 3, 4. Ось така у мене виходить шапочка. Беретик це мій. Я ще не намотала ниточок, бо ниточки в мене закінчилися. Ось такий буде. І це мій третій проєкт, який я в'язала у середу. У четвер, дівчатка, я в'язала свої шкарпеточки. Синенькі шкарпеточки, гарненькі, це будуть шкарпеточки на подарунок 42-го розміру. Ось тут у мене стоїть маркерочок ось тут. Можна було дов'язати до кінця, але городні справи залишають зовсім мало часу. Ниточки Alize Superlana. Ось така. І останній процес, який я в'язала у кубику, це була моя шапка свінг, яку я в'яжу із Alize Lana Gold.
Ось така вона з виворотньої сторони. І ось така вона з лицевої. Ось така вона з лицевої сторони. Я її вже дов'язала і буду її зшивати. Ця шапулька, вона, я ще не вирішила, як точно я її буду носити, але, скоріш за все, я не люблю відвороти наверх, скоріш за все, я її буду подвертати ось так, всередину, щоб був більший об'єм. Ось так. Така шапулечка виходить. Після ВТО листячко все вирівняється. На листячко у мене йшла пряжа трошки більшого метражу, і вони такі об'ємні виходять. Техніка називається свінг. Це вона не складна, це просто скорочені ряди. І все. І ваша фантазія. Можете листячко в'язати, можете просто полосочки в'язати, як завгодно. Можете багато полосочок <laughs> робити. Ось така буде шапулька. Так я її складу. Де вона тут? Ось. Ось такенька. Отут вона зашиється. І буде ось така шапочка у мене. Ось так я плодотворно попрацювала на цьому тижні у магічному кубіку. Я дякую Оленочці за такий цікавий проєкт. Дякую дівчаткам за спілкування, за підтримку. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою, творчого натхнення і всього самого-самого найкращого. До зустрічі, мої хороші!